Чи уявляєте ви, яким може бути свято світла та зірок? За допомогою світлодіодного проектора Star Master ви з легкістю влаштуєте у себе вдома справжню казкову феєрію. Star Master – це цікава забавка і для дорослих, і для дітей. Мініатюрний світловий пристрій неймовірно розважить маленьких гостей на дні народження або на будь-якому іншому святі. Дітлахи назавжди запам'ятають цей неймовірний сюрприз, яскравий ілюзіон та цікаву казку про зоряне небо.
Ми влаштували доньці на день народження справжню виставу разом зі Star Master. Це було просто казково. Клоун демонстрував зірки, розповідав казки. Це було так цікаво. Діти мали стільки вражень.
Тисячі мерехтливих вогників, спроектованих на стелю або стіни приміщення у різнобарвному спектрі Стар Майстра, викличуть у них бурю емоцій та радощів. Пограйтеся у фокусників, чарівників або справжніх астрологів, адже повертаючи рухомий корпус на проекторі, ви продемонструєте малюкам великий парад зірок прямо в кімнаті. А якщо налаштувати шкалу на потрібний місяць, у проекції відкриються сузір'я неба саме певного астрологічного періоду. Хочете побачити велику ведмедицю? Поверніть корпус до березня або квітня, адже саме о цій порі найкраще видно це сузір'я на небі. Бажаєте знайти полярну зірку або чумацький шлях? Відкривайте книгу з астрономії, вмикайте Star Master і вивчайте зірки. Ваші діти будуть у захваті від такого калейдоскопу світла, кольорів та історій про космічні пригоди. Наповнюйте захоплюючими емоціями серця своїх дітей, розвивайте їхню уяву та розповідайте їм казки перед сном під чарівним зоряним небом від проектора Star Master.
Тепер ми щовечора будемо вмикати наш диво-нічник перед сном, як сьогодні, згадувати бажання. Star Master – це дуже цікава річ.
Якщо у вашій квартирі оселився Star Master, тримайте його у спальні або у дитячій і матимете оригінальний та зручний нічник. Оскільки прилад отримує живлення від батарейок, ви зможете поставити його де завгодно, не прив'язуючись до електромережі. І у будь-яку пору та за будь-якої погоди ви зможете насолоджуватись зоряним небом від проектора Star Master.
Це так красиво! Зірки прям в кімнаті. По всій стелі неможливо відірватися. І кольори міняються, мерехтять казково.
Якщо ви хочете зробити гарний та нестандартний подарунок друзям чи їхнім дітям, згадайте про Star Master. Цей унікальний презент не залишить байдужим нікого. Він проєктує зображення казкового зоряного неба у приміщенні до 15 квадратних метрів. Лише натисніть кнопку, і ваша кімната перетвориться на романтичну нічну галявину під зорями. Натисніть іншу кнопку, і зірковий малюнок змінить свій колір. Натисніть її ще раз, і одразу три кольори зіллються у яскравому спектрі.
Наші друзі подарували проектор Star Master на Різдво. Це найоригінальніший подарунок, який я коли-небудь отримувала. Тепер у нас з чоловіком завжди романтична атмосфера зоряного неба.
А ще я люблю просто крутити його і роздивлятись, як змінюється зображення зірок. Класний нічник.
Телефонуйте до нашого телемагазину та поспішайте замовити неймовірний світлодіодний проектор Star Master. Пустіть казку у свій дім, даруйте близьким позитивні емоції, насолоджуйтеся картиною зоряного неба у власній спальні. Романтичний Star Master – це гарна ідея для оригінального презенту та несподіваного цікавого сюрпризу дітям або друзям за приємною ціною від Shopping TV.